Вас вітає Одеський ліцей номер 62. Наші двері відкриті для усіх майбутніх першокласників 2025-2026 навчального року. Ми з радістю чекаємо на кожного здобувача освіти. Запрошуємо на навчання за програмою нової української школи. Одеський ліцей номер 62 – місце, де починаються твої великі пригоди. Приходь і дізнайся більше. Це місце, де ти знайдеш нових друзів, дізнаєшся багато цікавого і станеш частиною нашої великої родини. На тебе чекають захопливі уроки й сучасні методи навчання, дружня й родинна атмосфера, гнучкі та індивідуально орієнтовані заняття, творчі гуртки, турбота про кожного учня та ученицю. Кожен день в Одеському ліцеї номер 62 – це маленька пригода, яка робить тебе розумнішим і сміливішим. Ми, вчителі, тут для того, щоб допомогти тобі зростати, розвивати таланти і вчитися новому. У нашому ліцеї ми допоможемо тобі знайти і здійснити твої мрії. Одеський ліцей номер 62 чекає на тебе!